Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті ми з вами познайомимось з новим числом. Ой, подивіться, а хто це там? Так, це ж Тетянка зі своїми друзями. Давайте подивимось, що вони там роблять. Доброго ранку, Тетянко. А що ви тут робите?
Доброго ранку. Ми з друзями вирішили зробити човники з паперу.
Давайте ми з дітками вам допоможемо. Скільки дітей на галявині? Так, давайте порахуємо. 1, 2, 3. Отже, скільки? Вірно, троє. Як ви гадаєте, скільки потрібно аркушів паперу? Вірно, 3. Давайте кожній дитині дамо по аркушу паперу. По скільки аркушів та дітей? Вірно, їх по 3, отже, порівну. На галявину прийшла ще одна подружка Тетяни. Давайте порахуємо, скільки тепер стало дітей. Одна дитина, дві, три, чотири. Усього четверо дітей. Діти, як стало четверо дітей? Скільки було? Так, троє. Скільки дітей прийшло? Так, один. Як утворилося число 4? Так, ми до трьох додали ще один. Як зробити так, щоб дітей та аркушів паперу стало порівну? Вірно, ми можемо додати один аркуш паперу. Скільки стало аркушів? Вірно, 4. Як у нас утворилося число 4? Вірно, ми до трьох аркушів паперу додали ще один. Подивіться, які гарні човники вийшли у дітей. Тетянка з друзями гралися іграшками. Давайте порахуємо, скільки яких іграшок ви бачите. Скільки ви бачите м'ячиків? 1, 2. Отже, скільки м'ячів? Вірно, 2. Скільки ви бачите пірамідок? 1, 2, 3. Отже, скільки пірамідок? Вірно, 3. Скільки ви бачите ляльок? Вірно, одна. А скільки машинок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Отже, скільки машинок? Вірно, 4. Діти дякують вам, що ви допомогли їм порахувати іграшки. Отже, діти, з яким числом ми сьогодні познайомились? Вірно, з числом 4. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!